Привіт! Сергій Жадан вступив до лав Нацгвардії, а Іван Дорн виступає з росіянами, які підтримують Україну. Про це і не тільки сьогодні у випуску Слава Про. Підписуйтесь на канал. Віталій Козловський з дружиною Юлею похрестили свого маленького синочка Оскара. Хрещення відбулося в Михайлівському Золотоверхому монастирі ще у травні, але подружжя тримало радісну новину в таємниці і лише зараз наважилися нею поділитися. Хресними батьками хлопчика стали відома піарниця Юла і музичний продюсер Андрій Ігнатченко, до речі, з яким Віталій зараз активно співпрацює. Ну і до речі, виявляється, у родини дві пари хрещених батьків. Перша пара та, про яку я щойно розповів, а є ще одна, але вони не публічні, тому Віталік і Юля не розсекречують їхні імена. Ну і я пропоную поставити лайк цій красивій родині. Співак і письменник Сергій Жадан вступив до лав Нацгвардії. Він і музиканти приєднались до 13-ї бригади Хартії. І, крім своєї служби, артисти вирішили використовувати власну популярність і зібрати 1 мільйон гривень на потреби бригади. Давайте подивимося, що Сергій сказав з цього приводу.
Друзяки, всім привіт! До вас звертаються тепер вже рекрути 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Хочемо сказати вам таку річ. Ми стояли при витоках створення нашого підрозділу, ми підтримували «Хартію», коли це було ДФТГ, ми підтримували «Хартію», коли це був батальйон, і підтримуємо «Хартію» сьогодні, коли це ціла окрема бригада Національної гвардії. З очевидних причин ми не матимемо ближчим часом великих сольних комерційних концертів, на яких ми могли би зібрати суму, щоб підтримати своїх побратимів. Але ми віримо і сподіваємось на людей, які нас підтримують, які знають, чим ми займаємося, які з нами завжди були весь цей час. Тому ми відкрили в Приватбанку конверт, на який ми будемо збирати кошти на підтримку нашої бригади, нашого підрозділу. Збирати ми будемо найближчий місяць. Маємо амбітну мету зібрати 1 мільйон гривень і на ці кошти закупити багато хороших, корисних речей для хлопців і дівчат, які зараз вливаються в наш колектив, зараз вливаються в нашу бригаду. Будемо вдячні всім, хто відгукнеться, будемо вдячні всім, хто задонатить на наш конверт. Потім, коли ми зберемо суму, коли ми закупимо необхідні речі, ми обов'язково про все відзвітуємося, як ми це завжди робимо, чесно і прозоро. Тому доєднуйтеся, допомагайте, разом рухаємося вперед. Слава Україні!
Героям слава!
До речі, друзі, реквізити для допомоги можна знайти на офіційних сторінках гурту «Жадан і собаки». Ну, а у мене на каналі вийшло інтерв'ю, яке викликало просто неймовірний резонанс. Це інтерв'ю «Слава Плюс» зі Спартаком Суботою. Як я вже писав у себе в постах, мені цікаво робити інтерв'ю з різними гостями, в тому числі з неоднозначними, щоб зрозуміти, через що або всупереч чому вони мають суперечливі погляди з більшістю. Тому, власне, вирішив поспілкуватися зі Спартаком Суботою. Говорили про його дитинство, про зраду батька на очах у хлопця, про дальтонізм, про забезпечене дитинство, тому що батько у нього був начальником воєнкомату, І за останній рік Спартак одружився і розповів про свої стосунки з нинішньою і минулою дружинами. Ну і, звичайно, були питання, через які, в тому числі, рік тому він отримав величезний хейт про справжність документів, про освіту, мову тощо. Всі думки є в нашому інтерв'ю «Слава Плюс». Якщо ще не дивилися, то посилання є в описі цього випуску. А ще я бачу, як дехто пише, як можна тягнути Спартака на інтерв'ю, але трохи вище я пояснив свою позицію. Особливо мене смішать фрази, що я когось відбілюю. І з цим на 100% я не погоджуюся, бо намагаюся робити не компліментарні інтерв'ю, а розкрити гостя з різних боків, щоб глядач сам для себе зрозумів і сам зробив характеристику. І ще цікаво, чому це так тригерить деяких блогерів, які самі себе назвали або вважають великими експертами у сфері інтерв'ю, хоча роблять свою кар'єру і перегляди виключно на хайпі щодо гострих тем. Здебільшого це, до речі, мовне питання. Ну а моя думка, що це цькування, а від цькування ніколи не було користі, тому вважаю таких експертів токсичними. Ну і на мою думку, коли однобоко висвітлюється якась ситуація, а іншу сторону не висвітлюють або роблять це з явним сарказмом, це не розвиває український ютуб, а просто зіштовхує українців один з одним. Тобто виходить, що коли нас зіштовхують один з одним, то нас потім легше перемогти. Це моя думка. А як нещодавно співали класики, це не прикольно. Але, друзі, є багато тих, хто зрозумів і розуміє мій посил в інтерв'ю і навіть зі скандальними особистостями. І я радий, що таких серед моїх глядачів більшість. Не всі це пишуть в коментарях, але багато пише в особисті повідомлення. І ще раз дякую, що ми разом. Ну а закордонні ЗМІ вже кілька тижнів стверджують, що Дженіфер Лопес розлучається з Беном Аффлеком. Приводом до цього стала поведінка пари на людях, а тепер вони ще й виставили свій будинок на продаж. Зірки таємно домовилися з ріелтором про усі умови і виставили будинок за приблизно 60 мільйонів доларів. Відповідне оголошення є на одному з сайтів. Ну і джерело закордонних ЗМІ пояснює, що раніше нерухомість була знята з продажу, але зараз зірки поновили статус і вже було декілька оглядів маєтку. Значить, що є у цьому будинку? Там є 17 спалень, 30 ванних кімнат, 30 ванних кімнат. А поблизу є гостьовий пентхаус, паркінг, відкритий спортивний комплекс, величезний басейн і багато-багато іншого. Ну і загальна площа складає понад 3,5 тисячі квадратних метрів. Зараз десь вечерею подавився Янукович. Ну і за даними ЗМІ, пара стала жити окремо. Дженніфер зараз у пошуку нового будинку для себе і для дітей, а Бен Аффлек орендує житло за 100 тисяч доларів на місяць поруч зі своєю колишньою дружиною Дженніфер Гарнер.
Танцівник Євген Кот розповів, що майбутні пологи його дружини Наталії Татарінцевої обійдуться їм у $2000. Нагадую, що у пари народиться дівчинка, і, за словами Євгена, суперечок щодо імені у них з дружиною не виникало. І, за його словами, у них вже є одне ім'я, яке подобається і йому, і Наталі. Ну а ще Кот в інтерв'ю Люкс ФМ сказав, що на честь народження дитини підготував кльовий коштовний подарунок дружині. Це буде велика дорога каблучка від українського бренду, про яку Наталя давно мріяла. Український актор Костянтин Войтенко вдруге одружився. Сталося це в одному з раксів столиці, але Костя з дружиною, дизайнеркою Наталею Камінською, вирішили не влаштовувати гучних гулянь. Ну і нагадаю, що це вже другий шлюб Войтенка. Перший закінчився скандалом після того, як колишня дружина Валентина Марініна заявила, що вона страждала від домашнього насильства і аб'юзу. Костянтин, звичайно, всі звинувачення відкидав, ну а у пари є спільна донька Емілія. До речі, з новою дружиною Войтенко разом вже більше року. Ну, а співачка Мадонна розмістила у себе в інстаграм відео про Україну. Там є багато кадрів зі знищеними українськими містами, дітьми, які залишились без батьків. Ну і співачка нагадала, що 15 червня у Швейцарії відбудеться саміт миру, де будуть обговорювати припинення війни в Україні та повернення українських дітей з російського полону. Ну і нагадаю, що Мадонна ще на початку повномасштабного вторгнення беззаперечно підтримує Україну. Ну а про цю новину хочу почитати ваші думки, друзі. Справа в тому, що 8 червня пройшов концерт у Варшаві, на якому український артист Іван Дорн виступив з, ну, так званими хорошими русскими, співачкою Монеточкою і репером Noize MC. Виконавці начебто демонстрували підтримку Україні, співали солов'їною, говорячи зі сцени про війну. Ну і нагадаю, що Noize і Монеточка, вони висловилися проти війни, але отут питання, власне, до вас. От як ви реагуєте на такі новини і на такого роду концерти? Напишіть, будь ласка, в коментарях, але давайте так, без срачу, так, і какашок на вентилятор. Друзі, дякую, що дивилися випуск Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.